Понад мільйон гривень Луцьк виділив на реконструкцію кінотеатру «Батьківщина», що на П'ятницькій гірці у Луцьку. Будівлю запроєктували ще тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. До тисяча дев'ятсот дев'яностих кінотеатр був надзвичайно популярним серед лучан. Згодом він перестав діяти. За підрахунками, на порятунок занедбаного приміщення у центрі міста потрібно один мільйон євро. вісімсот тисяч з них міськрада знайшла поза бюджетом громади. Сьогодні у проєкт вклалися із міської скарбниці.
Даним проектом рішення передбачається здійснити перерозподіл по управлінню капітального будівництва, а саме передбачити шістсот п'ятдесят тисяч додатково, сімсот тисяч, які передбачено було перед тим, спрямувати на уточнену назву об'єкту в сумі мільйон триста п'ятдесят.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років, ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані. Посеред стіни будівлі утворилася чимала тріщина. Довгий час влада міста шукала спонсорів, які б врятували приміщення, адже міському бюджету такий порятунок обійшовся би в космічну суму. Питання зрушило з місця цьогоріч. На реконструкцію приміщення кінотеатру погодився витратитись уряд Німеччини. Сума вісімсот тисяч євро, ще двісті має виділити Луцькрада.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і, і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.